Друзі, всім привіт! Мене звати Tetiana Kravidz і я незалежний партнер міжнародного туристичного клубу, топового тур-онлайн-оператора, який вже працює в ста дев'яноста трьох країнах протягом десяти років. І з нами подорожує вже майже два мільйони людей. Що ми робимо? Ми відкриваємо можливості для всіх бажаючих подорожувати більше за менші кошти, подорожувати, насолоджуватися життям, підвищувати стандарти свого життя, підвищувати рівень свого життя, знаходити нове оточення, навчатися в школі бізнесу, навчатися успіху і багато-багато різних складових в нашому клубі. Це топовий американський тур онлайн-оператор, який впевнено, впевнено розвивається вже майже по всьому, по всьому світу. І сьогодні я вас познайомлю з нашим клубом. Ну, по-перше, в нас працює клубна програма, і до нас можна попасти за запрошенням. У нас працює реферальна система, да, така сама, як працює в Монобанку, така сама, як в більшості банків, в більшості клубів. І це, в принципі, дуже просто, тому що кожен бажаючий може просто порекомендувати іншій людині, зайти на сайт, подивитися інформацію, розібратися і, можливо, приєднатися до клубу. Для чого? Для того, щоб вигідно подорожувати з нами і для того, щоб не тільки подорожувати, ще й заробляти кошти і будувати свій бізнес в онлайні. Отже, в нас присутні дві програми. Перша програма – це <clears throat> туристична програма, де ви приєднуєтесь до клубу в якості подорожуючого. І друга програма – це партнерська програма, де ви хочете не тільки подорожувати вигідно, а ви ще хочете ем, отримувати регулярні бонуси, винагороди, подорожувати за рахунок компанії, коли вам компанія вже сплачує на ваш туристичний рахунок і на ваш гаманець. Да? І коли ви налаштовані на те, що ви хочете тут заробляти кошти. Зараз я вас проведу по нашому сайту, щоб ви побачили. Перш за все, ну, ви побачили, членська програма, партнерська програма. Як тільки ви отримаєте посилання від людини, яка вас запросила, продивіться першу сторінку, де ви побачите всю необхідну інформацію. Звертаю вашу увагу, що вся офіційна інформація стосовно компанії знаходиться на офіційному сайті. Да? Неофіційна інформація, тобто будь-що, хто що придумав, можна подивитися в інтернеті. Офіційна інформація – це значить, що все, що тут відображено, воно так і є. І ви ж розумієте, що якщо б це було не так, давно б цю лавочку би прикрили. Отже, сайт у нас на сімнадцяти мовах, що дуже, е, дуже класно відображається на рі-, на різних мовах. Так? З нами ви можете не тільки бронювати круїзи, ми займаємо ексклюзивну нішу по круїзах, це двадцять одна тисяча направлень, це весь світ з п'ятнадцятьма <clears throat> топовими круїзними лініями світу. Друга платформа, яка в нас присутня, це триста тисяч плюс готелів, курортів, кемпінгів, резиденцій, апартаментів, апарт-готелів, вілл, таунхаузів і так далі, і так далі. От на нашій платформі триста п'ятдесят тисяч плюс – це тури, одноденні екскурсії, гастрономічні тури, це нічні, денні, це від півгодини до чотирьох днів, це польоти на балонах і подорожі на каяках, це на яхтах з шампанським по Босфору на закаті, це оренда, це трансфер на приватному транспорті, це оренда навушників або електроскутерів, це різне, дуже широкий спектр, це квитки на фестивалі, концерти, різноманітні шоу, тобто перелік неймовірний. Я не бачила більше пропозицій, щоб вони були зібрані от на одній, так сказати, на одному сайті. В нас все це є. Тобто, якщо ви на сьогодні думаєте, де вам відпочити, ви абсолютно спокійно можете звернутися до людини, яка вам представить цей клуб, можете до мене звертатися, з задоволенням з вами поділюся, і я вам просто покажу, як ви можете тут круто подорожувати, зшивши собі, так сказати, будь-який, будь-яку подорож і мати не тільки круїзний відпочинок, ще й готельний, і оці тури, про які я вам тільки що сказала. Гарантія найкращої ціни в нас присутня завжди. Ну і е, чому люди обирають Incruises, чому люди обирають наш клуб? Тому що з нами е, гнучкі варіанти, тому що в нас можна за мінімальні кошти відпочити дуже круто, тому що в нас постійна миттєва економія, в нас вражаючі винагороди, в нас варіанти світового рівня, в нас прозоре ціноутворення, в нас безпека, в нас страхування, в нас абсолютно все, що зараз потрібно будь-якій людині. І цьому всьому, як цим користуватися, ми з задоволенням навчаємо. І люди почуваються дуже впевнено, тому що вони самі вибирають, куди їм поїхати, як поїхати, з якого порту, в який готель. Вони самі можуть придивитися до процесу ціноутворення, вони самі контролюють, що їм потрібно, чи потрібно їм страхування і так далі, і так далі. Тобто все, що на сьогодні доступно для мандрівників, все, все це зібрано на нашому сайті і набагато-набагато більше. Жодна туристична агенція вам не запропонує такої варіації, таких, такого широченного вибору, тому що в них просто цього немає. Ну і окрім цього, в нас ще є програма партнерства, яка дозволяє не тільки подорожувати вигідно для себе, тобто ви подорожуєте тут вигідно для себе, а ще і, а ще і е, заробляти кошти, подорожувати за рахунок компанії, да, і можливості отримувати пасивний дохід. Так само, як ви отримуєте пасивний дохід в своїх рекомендаціях, коли ви рекомендуєте користуватися Монобанком або іншим банком, або тим же букінгом, але вам там платять буквально копійки. В нас це досить такі приємні винагороди, які люди люблять, і це набагато краще, це набагато краще все ж таки отримати ще додатково до тих грошей, які ми заощаджуємо на подорожах, ще й отримати додаткові гроші на свій гаманець для того, щоб організувати свій крутезний відпочинок, маючи всі ці послуги, які в нас є. І хочу вам сказати, що саме клуб, він змінює життя багатьох людей, тому що більшість людей, які дозволили собі подорожі в шикарних круїзах, вони з нашим клубом вони не подорожували, вони навіть не мали закордонних паспортів. Зараз вони почуваються дуже впевнено, вони подорожують не один, не два, а три і чотири рази на рік, тому що саме з нашим клубом це можливо. Всі ціни, які відображені у нас на нашому агрегаторі, на нашій букінг-платформі, вони такі самі, як круїзні лінії. Пропонують ці ціни зменшувати не має права ніхто, але за рахунок нашої програми членства в клубі, нашої туристичної програми, ми можемо ці ціни отримувати ще і на сімнадцять-двадцять п'ять відсотків дешевше, чого не може запропонувати ніхто. І саме головне, що не, е, е, під час відміни круїзу або готелю, бронювання готелів, в нас є можливість отримати сто відсотків грошей, які ми заплатили назад, і тому підтвердження і час пандемії, і початок війни, коли ми отримували цент в цент, розрахунки в нас в доларах, коли ми отримували цент в цент повернення коштів буквально в лічені іноді години або в парочку днів. Жодна туристична агенція вам не зможе цього запропонувати. На першій же сторінці ви можете побачити відгуки наших, від наших партнерів, це круїзні компанії. Тут і представлений і Norwegian, і Costa, і Carnival, і Princess Cruises, і Cunard. І е, два рази на місяць вони приходять до нас на онлайн-вебінари з тим, щоб запропонувати ті новинки, нові сервіси, нові лайнери, якісь там, е, якісь там такі, знаєте, фішечки, які в них з'являються, для того, щоб ми бронювали саме з їх круїзної лінії. Як я вже сказала, в нас їх п'ятнадцять топових онлайн, от, але ми для них дуже бажаний клієнт, тому що, ну, так, загалом два, два мільйони людей, які подорожують не один раз на рік. Я думаю, що це дуже класно мати такого клієнта групового. Ну, тут ви можете на першій же сторінці побачити ще інформацію про Trust My Travel. Це світовий провайдер, який страхує всі крупні туристичні компанії світу, в тому, в тому числі нашу інформацію ви можете прочитати. Ну і наше величезне серце, наша величезна душа. Своїми доходами ми ділимося з благодійними різними програмами. Одна з них – це наша ключова програма Mercy Ships. Це кораблі госпіталі, які досягають таких труднодоступних міст, селищ на планеті Земля, там, де люди потребують медичної допомоги. І ми з задоволенням ділимося з ними своїм, у нас є винагороди певні за участь у благодійній програмі.
І ми ем, вважаємо, що це дуже важливо, тому що, знаєте, бізнес побудований на любові, на допомозі, на, на тому, щоб відкривати можливості для інших і дарувати своє серце, свою душу іншим людям, це успішний бізнес. Да? Тут же ви можете побачити, що ми в топ сто компаній в асоціації компаній прямих продажів, і на сьогодні ми вже займаємо тридцять дев'яте місце. Тут інформація про Trust My Travel, тут наші винагороди за наші інноваційні платформи, за наші неймовірні досягнення. Тут ви бачите, в режимі онлайн оновлюється інформація двадцять одна тисяча плюс доступні варіанти круїзів, жодна агенція вам цього не доставить. триста тисяч готелів, як я вже сказала, InStays платформа крутезна, яка теж дає нам можливість Price Match Guarantee, і доступні варіанти InTours, це неймовірні тури, різноманітні, плюс абонементи, квитки там і так далі, і так далі. Більш е, детальну інформацію ви зможете побачити саме на нашому сайті. Ну і тут же ви можете побачити і презентацію, підтвердження надійності, угода партнера. Тобто оце все у вас буде на першій же сторінці, це можна ознайомитися без проблем. Що у нас є, е, значить, ключовим? Ключовим у нас є, у кожного партнера клубу є свій ку ар-код, і ку ар-код і реферальне посилання, за яким люди можуть приєднуватися. Реферальне посилання так само може бути різними мовами, да, в нас їх сімнадцять, тому ви можете спокійно відправляти своє реферальне посилання комусь. І, звісно, і, звісно, звісно, ще змінюється інформація, змінюється інформація, щас, змінюється інформація ще і в залежності від того, яке посилання. В нас є більше інформації про, скажімо, на підписання, на членство, на партнерство, як на, нас, про нас пишуть в медіа, і відповідно до цього змінюється ваш ку ар-код. Як тільки ви отримаєте посилання від людини, яка вас запросила, у вас з'явиться отака формочка для реєстрації. Отака формочка для реєстрації. Тут ви побачите, ким ви запрошені, в даному випадку мною, да. Перевірте, будь ласка, цю інформацію, тому що не буває просто посилання на сайт. В нас працює реферальна система, тому якщо навіть ви думаєте, що ви просто на сайті, все одно це буде чиєсь реферальне посилання. І ви автоматично, зареєструвавшись на сайті, попадете, так сказати, <clears throat> до цієї людини в команду. Да? Тому перевіряйте, будь ласка, тут видно, хай, привіт всім, я, ви запрошені в incruises, дослідити incruises мною, припустимо, да? Мій нікнейм, мій телефон і мій електрон, моя електронна адреса. Що треба зробити? Треба написати своє ім'я, first name, Як ви пишетесь в закордонному паспорті. Якщо нема паспорту, напишіть латинськими літерами, да, потім своє, своє прізвище, last name, потім вам треба буде написати свою, свою електронну адресу, ще раз написати електронну адресу, не копіювати, вставляти, ще раз написати, придумати собі пароль, да? Тобто це може бути вісім знаків, там дві великі букви, цифри, вибрати регіон, яка країна, да, який, чи чоловік, чи жінка, і написати телефон, і приєднатися. Після того, як ви клікнете на кнопочки «Приєднатися», у вас з'явиться от три варіанти, верніше чотири варіанти, три пакети членської програми і один варіант – це партнерська програма. Бачите, тут за замовченням обведено в таку помаранчеву рамочку преміум пакет і партнерська програма, ну, тому що це дуже круто. Преміум пакет, він дає настільки багато вигоди в клубі в усіх відношеннях, я вам про це розкажу, да, що от апріорі люди вибирають преміум пакет, і програма партнерства, яка коштує всього дев'яносто п'ять доларів, це можливість вашу рекомендувати, можливість мати своє реферальне посилання на сайт дев'яносто п'ять доларів на шість місяців. Ну, взагалі не про що. Ну, про що тут мова, да? Тому, але якщо ви не хочете на партнерську програму, ви поки придивляєтесь, ви знімаєте рамочку, просто клікнувши всередині, залишаєте пакет преміум, припустимо, і, е, е, просіть, е, і рухаєтеся далі, да? Оформлення. Да? Після того, як ви нажмете оформлення, у вас з'явиться е, різноманітні системи оплати. От, але хочу звернути вашу увагу. Якщо ви хочете зайти на інший пакет, це може бути пакет, скажімо, Classic, да? Ми, ми вибираємо пакет Classic, він автоматично обрамляється в цю помаранчеву рамочку. Тут показана активація відбувається за двісті доларів, сто доларів – це щомісячне поповнення рахунку, або пакет стартер. Чим вони відрізняються? Пакет стартер п'ятдесят доларів. Всі ці пакети – це гроші, які ви зразу ж депонуєте собі на свою подорож. Що з нашим клубом відбувається? Ваша подорож становиться вже запланованою. Да? Тобто, куди ви її виберете, це потім ви будете відкривати пошукову систему, будете відкривати букінг, але оці от гроші, які ви вже задепонували, це гроші не для компанії, якщо це не партнерство, да, це гроші не для компанії, це ваші кошти, які ви тут же будете використовувати на свої бронювання. Да? От, коли можна поїхати, майже того ж моменту можна поїхати. Все залежить від того, що ви будете вибирати. От, і кожен з цих пакетів дає вам право користуватися нашою букінг-системою, дає вам право користуватися е, внутрішньою ціною, так звана insider pricing, да? І вже мати вигоду і бронювати собі будь-який круїз або будь-який готель, використовуючи цю внутрішню ціну, або використовуючи оці от всі кошти. Да? Чим вони відрізняються, ці пакети? Вигодою. Саме вигідний пакет – це пакет преміум, тому що він дозволяє отримати більше грошей, зразу ж додаткових від компанії в подарунок на свій, на свою подорож, да? І швидше можна поїхати і мати максимальну вигоду. Пакет Classic, він так, знаєте, середненький такий пакет. Треба трошки довше збирати кошти, щоб відправитись в подорож своєї мрії, можливо, да? І він дає менший, так сказати, подарунок від компанії. Якщо на пакеті преміум кожного місяця компанія вам додає до ваших коштів двісті п'ятдесят доларів, да, то на пакеті Classic вам компанія додає сто доларів. Да? Тобто, якщо ви собі депонуєте на свою подорож сто, то вам сто ще і додають. От така в нас програма лояльності в клубі. Да? Ну, а пакет стартер відрізняється тим, що тут гроші, нічого від компанії не додається, але ви можете користуватися внутрішньою ціною, отримати зразу ж сімнадцять відсотків знижки, можете використовувати свої гроші. Але це для тих людей, які тільки придивляються і хочуть ознайомитися з нашим клубом. Ну і дев'яносто п'ять доларів програма партнерська дає вам змогу мати реферальне посилання і рекомендувати іншим людям. Звісно, у вас є ваші родичі, у вас є ваші друзі, з якими ви з задоволенням би поїхали. Де це той неймовірний час, коли ви можете побути, релакснути разом зі своєю родиною, з родичами. Це дуже круто, тому що в повсякденному житті в нас так не виходить, на жаль. Да? А от відсвяткувати день народження, або річницю весілля, або якийсь там випускний, да, своїх дітей. Це дуже класно, тому що ви можете на цьому ще заощадити, тому що у вас все включено, ви по системі все включено, відпочиваєте, причому відпочиваєте на високому рівні. Після цього у вас з'являється можливість оплатити, да? Тобто оплатити своє членство в клубі, перевірити. Знов звертаю вашу увагу, що це ті гроші, які ви відразу ж можете використати на свої бронювання, отримавши ще додатково від компанії, вибрати систему оплати. Ви тут бачите і криптовалюта, і Google Pay, і Visa, MasterCard, American Express. От, так що ви вибираєте і звертаю вашу увагу, значить, у нас є гарантія чотирнадцятиденного згідно закону захисту прав споживачів, який працює по всьому світу протягом чотирнадцяти днів. Якщо ви передумали, ви можете скасувати свою активацію і отримати свої кошти назад на ту карточку, з якої ви проплачували. От е, майже і все. В другому відео я вам розкажу більш детальніше про те, е, яку вигоду ви будете мати на кожному з пакетів, е, якщо ви вирішите приєднатися на програму членства в клубі. Ну і партнерство – це дуже круто, тому що, знаєте, подорожувати, отримувати кошти і на туристичний рахунок, і ще й собі на гаманець від компанії. Я думаю, що це мрія багатьох людей, тому що е, чим би ми не займалися, ми все одно мріємо про подорожі. Да? Але ми весь час відкладаємо, і люди не подорожують. Іноді не тому, що у них немає а, часу або грошей, або не на часі, да? А тому, що в них вони не планують свої подорожі, а подорожі вони настільки відновлюють наш психо, психологічно-моральний стан, настільки допомагають відходити від цих стресів, особливо зараз, і особливо круїзний відпочинок. Тиждень відпочинку в круїзі, на тиждень, коли ви знаходитесь на дзеркалі води, сприяє саморегуляції, омолодженню і оздоровленню організму. Це не я придумала, це згідно з заключенням японських вчених, які досліджували саме круїзний відпочинок і зрозуміли, що от протягом тижня, коли люди знаходяться на дзеркалі води, не на березі, а на дзеркалі води, які метаморфози відбуваються з вашим організмом. І на додаток хочу сказати, що це саме та атмосфера, яка вас просто охоплює настільки, що ви відкриваєте в собі самі такі, знаєте, потаємні здібності і навіть те, чого ви від себе не очікували. І це дійсно сприяє таким позитивним вібраціям, позитивному настрою, який і стимулює ваш організм трошки по-іншому функціонувати. Тому не відкладайте своє життя на потім, плануйте свою подорож. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, задавайте питання і приймайте рішення для себе, чи прийшов час вже вам жити життям своєї мрії. Чи багато у вас залишилось цього часу на ваше життя, да? Скільки його, ніхто не знає. Да? Але дуже важливо а, пам'ятати, що потім ми будемо завжди жалкувати про те, що ми мало подорожували. Тому не втрачайте час, е, дізнайтесь більше про наш неймовірний клуб, тому що ми стаємо вже самим чисельним міжнародним клубом на планеті Земля. Це без зайвої гордості, без зайвої, так сказати, хвастовства без зайвого. Да, тому що я спостерігаю вже це протягом більше ніж п'яти років, і хочу вам сказати, жодного разу не було ніяких проколів у компанії. Я побувала вже в шести круїзах, Жодного разу не було ніяких, так сказати, проволочок, жодного разу компанія не затримала виплати грошей, жодного разу не залишилось не повернути гроші за відмінений круїз. І е, все, що я спостерігаю, це саме поступове, неймовірне зростання, поступовий, е, поступовий такий розвиток е, і, скажімо, під, підлаштування під саме ті умови, які, в яких ми перебуваємо. Чи то була пандемія, чи то початок війни. Жоден з туристів клубу не відчув на собі оцих от коливань. І навіть зараз, коли от така ситуація непевна в світі, в нас все за планом. Обожнюю цю компанію, обожнюю е, цю спільноту. Я багато чому тут навчаюся, з задоволенням буду ділитися всім. Ну і до зустрічі, розкажу вам про пакети, чому саме тут вигідно вибирати ці пакети і подорожувати разом з нами. До нових зустрічей. Па-па!